Всім доброго дня! Наступила осінь, тому давайте поговоримо про булер'яни, а саме, що потрібно придбати разом з булер'яном. Булер'ян VESUVI Класик тип 00 – це сучасна та надійна твердопаливна піч. Унікальне поєднання інженерних технологій та дизайну забезпечить ефективне опалення невеликих приміщень об'ємом до 100 метрів кубічних або до 50 метрів квадратних. Ми рекомендуємо одразу з булер'яном придбати це підставку під булер'ян, димохідні системи, а також у нас представлено великий вибір аксесуарів для булер'янів, такі як совки, кочерги. Для забезпечення комфортної експлуатації булер'яна обов'язковою є наявність підставки. Основна мета підставки – це зручність, адже не потрібно нагинатися вниз, а також це кращий збір повітря знизу, без пилюки. Кожна дров'яна піч потребує димоходу для виводу димових газів, що утворюються. Важливо, щоб димохід був підібраний відповідно до паспорта експлуатації булер'яна. Ми рекомендуємо звертатись до наших спеціалістів за номером телефону, який ви бачите на екрані. Вони нададуть всю детальну інформацію.